Всіх вітаю. Да. Мене звати Міко Панцер, або в майбутньому просто звати Міко. І сьогодні я би хотів з усіма вами, як то кажуть, познайомитися, розказати, в принципі, ну як, не про себе, я не знаю, просто про майбутнє, про аккаунт, про мій скіл, про те, що я хочу робити далі. Ну і відкриємо з вами, звісно же, оцих от 15 чорних ящичків з пропозиції, яку я сьогодні купив. Да, тільки тут її не видно. Так, ну давайте спочатку про мене. Нік мене в ігрі Federal TT Fornist. Звідки такий нік? Нік в мене такий, бо в мене був попередній канал Federal TT Fornist Bow. Тут не дуже важливо, що буде, що було там. Дуже важливо те, що буде далі. Я в такому чудесному клані під назвою Top Quality Team Academy. Створили її чуваки з Top Quality Team для своїх прихильників і просто друзів, я не знаю точно, але я, так сказати, коротко презентую клан. <clears throat> Ну, що ще можу розказати? Граю я досить, мабуть, і непогано. 64% і 2100, 2150 приблизно ось так, як ви бачите, середнього по аккаунту. На десяточках граю, ну, можна було б і краще, але я досконалюю свою гру, як ви бачите. Дуже багато є над чим попрацювати. Моя мета поки що це 70%, 72% десь приблизно, і хоча б 2800 середнього. Я вірю, що поки буду з вами тут розвиватися паралельно, я зможу хоч щось уже нарешті зробити з аккаунтом. Що ще? <clears throat> Хочу сказати, що ось недавно створив цей канал. Також в мене є Трово. Я залишу посилання в описі, і потім буду вже стрімити на Трово. Не дуже регулярно, але буду намагатись вже стрімити. Так, що ще про себе розказати? Ну, це, в принципі, мабуть, усе, що я міг розповісти. Так, да, зараз я ще подумаю. Ну, в принципі, да. Це все, що я зараз міг розповісти про себе. Буде скоро зроблю Telegram, скоро зроблю Discord сервер. Насчет Discord сервера не знаю, а ось Telegram я вже намагатимусь зробити якомога швидше. Тому заглядайте на канал. Можливо, під цим відео теж буду поступово залишати посилання, або, ну, в коментарях точніше, або вже <clears throat> в профілі каналу.
Ну а зараз що? Зараз перейдемо до оцих файних коробочків. Так. І дивимось. Чорна скринька, 15 штук. Я купив наборчик такий за. Там було 15 тисяч голди. Якийсь там обвіс, мабуть, я не пам'ятаю. Та <clears throat> оці 15 чорних скриньок. І то, що це за чорні скриньки? Тут це така ланцюжок такий невеличкий. Тобто до 10 рівня треба пройти цих чорних скриньок, і тоді з 10 рівня чорної скриньки можна вибити гарантовано 250 тисяч золота або 500 тисяч голди. Ну що ж, мабуть, почнемо. Приступаємо. Так, що ж нам випаде з першої скриньки? З першої скриньки випадає. Ну, 200 голди, це, звісно, хорошо, но не дуже. Хотілося б скриньку другого, третього рівня. Я не думаю, що прийду до 10 рівня, мені б хоча б, щоб пройти до якогось, навіть якщо 5 рівня, навіть якщо 5 рівня, це вже буде дуже файно. <clears throat> Тому відкриваємо скриньки. Щось не дуже воно файно падає, тому зараз подивимося, що воно буде. Да. Ну, це максималочка, наче це 400 голди. Так, да, мешкаю я в місті Харків. Точно казати не буду, але знаєте, що мешкаю в місті Харків. О! Чорна скринька другого рівня. Тому вибачте за суржик, але намагатимусь удосконалювати знання української мови. Щось не дуже файно випадає, тільки одна чорна скринька. О! Друга чорна скринька другого левела. Тому йдемо далі. Ну так, звісно, те, що випадає по 400, це дуже хорошо, файно, я б навіть сказав. О, третя чорна скринька другого рівня, це круто. О, і ще четверта. Наче четверта, так? Я не пам'ятаю. Відкриваю тоді далі. Ну, скажу так, то, що мені вже хоч щось, хоч максималочка золота випадає, це вже дуже добре, мені це подобається. Так, залишилось дві чорні скриньки першого левелу. Одна чорна скринька першого уровня. І тепер дивимося, дивимося, що ж мені випаде. Ні, нічого такого. Ну що ж, 4 чорні скриньки другого уровня. Давайте сразу. Чорна скринька 4, 6, 8, 10. Звісно, такого не буде, але буде дуже добре, якщо хоча б до 3, 4 рівня я дійду. <clears throat> Так, дивимося. Так, зустрічає не дуже вже добра справа. О, третій рівень, файно. Давайте далі.
А далі фіг там. <laughs> Ну, нічого. О, і ще чорна скринька третього рівня. Ну що, в мене дві чорні скриньки третього рівня. Зараз ми відкриємо, сподіваюсь, хоча б четвертого рівня або п'ятого навіть випаде одна. Ой, господи, допоможи, давай, відкривайся. О! О! Четвертого рівня скринька, ще 800 золота, да ви що? Ідемо далі. Ну, тут хай 800 золота, це дуже хорошо, це дуже файно. І тепер, будь ласка, 6, 7 це ні, ні. Ну, таке відкриття. Скільки з вами отримали тут з цих чорних скриньок? У мене було 19 800 голди. <clears throat> А по ітогу вийшло, що я заробив приблизно 5, ні, 6600 голди, да. Це дуже добре, як на мене, хоча могло бути і краще, але і так добре. Ну що ж, тоді дякую тим, хто подивиться цей відосик. Я потім залишу в описі посилання на створений Телеграм, а в майбутньому і на Discord. Залишу свій нік в Discord, може, хтось захоче <clears throat> мене додати в друзі. Ну а так, всім дякую за перегляд, всім удачі та всім до побачення.